Знову переписую протоколи.
Нічого ми не переписуємо.
Відразу, відразу дівчина втекла.
Чого ви взяли? Ну, з чого ви взяли?
Працівники міліції, будете якось реагувати на порушення? Чи ніяк не будете реагувати на порушення? На порушення теж зараз переписую протоколи. Будете реагувати? Будете якось реагувати? Реагувати? В чому порушення, те, що переписуються протоколи просто-напросто. Так, переписуються протоколи. Протоколи були. Так, я бачу, що протоколи. Протоколи були розпечатані з пакетів і переписуються. Будете якось звертати увагу? Чи ви, як завжди, нічого не будете робити? Ось правопорушники тікають. Ні, це не ці дві жіночки. Ось правопорушники тікають, працівники міліції, як бачите на відео, нічого не роблять. Можна ваше посвідчення, будь ласка? Можна ваше посвідчення, будь ласка? Ось це. Працівник міліції відмовляється надавати своє посвідчення.
Я з членом комісії своєї.
Добре.